Я хотів би пояснити ті всі проблеми, які існують у нас, у нашій державі з хронічними неінфекційними захворюваннями, від якого страждає величезна кількість нашого населення, особливо людей працездатного віку, тих, хто може приносити користь для держави, ті люди, на яких потратила держава великі кошти для того, щоб вивчити їх і щоб вони стали висококваліфікованими спеціалістами, а від чого люди можуть загубити своє здоров'я. В першу чергу до цих хвороб відносяться серцево-судинні хвороби, захворювання органів дихання. Є ще величезна кількість проблем, яка пов'язана з захворюваннями органів травлення, але на першому місці і по ускладненням, і по розповсюдженості є хвороби серцево-судинної системи. Ми маємо величезну проблему, яка пов'язана не тільки з організацією охорони здоров'я, а передусім із загальною освітньою програмою як серед пацієнтів, так і серед лікарів. На 46 мільйонів нашого населення, це і дорослі, і діти, кожного року страждає приблизно від 100 до 120 тисяч пацієнтів від ішемічних атак мозку. Це можуть бути крововиливи в мозок, це можуть бути ішемічні інсульти. І десь третя частина, крім цих пацієнтів, це біля 50 тисяч пацієнтів, які мають чітку картину гострого інфаркту міокарда. Сюди не входить статистика, яка пов'язана з так званою стенокардією. Тобто ті пацієнти, які не звертаються ще до лікарів, хоч уже у них є клінічні прояви ішемічної хвороби серця. Якщо взяти ускладнення, які виникають у цих пацієнтів, то у кожного другого пацієнта з інсультом і у кожного фактично третього, четвертого пацієнта з інфарктом міокарда виникають небезпечні для життя ускладнення. І вся справа не в тому, щоб надати кваліфіковану допомогу, вірніше, вся справа не тільки в тому, щоб надати кваліфіковану допомогу цим пацієнтам, в чому ми маємо певні успіхи, певні досягнення, а в тому, щоб запобігти всім цим ускладненням. Росія за останніх 5 років в зв'язку з розвитком певної програми по організації охорони здоров'я і освіті пацієнтів і лікарів досягла збільшення продовжуваності життя приблизно на 4 роки. Це величезний успіх. Мені важко сказати, наскільки він відповідає дійсності, але по ідеї ця програма опублікована, вона чітко в цьому плані існує. У нашій державі, здається, нібито краще. У нас і до цього не було середнє продовження життя виходило за межі 60 років для чоловіків і десь біля 70 років для жінок. Але якщо вважати всі країни світу, передусім цивілізовані, розвинуті країни, то середнє продовження життя у Швеції складає більше 85-86 років. Можете собі уявити, які ми маємо можливості, які маємо резерви для цього. Хотів би зосередити нашу увагу на так званих безсимптомних проявах цих хвороб. Як правило, є ці симптоми, якщо уважний лікар розпитає пацієнта, то він обов'язково знайде у нього ті чи інші ознаки, на які потрібно було б звертати увагу ще до початку цієї хвороби. Ну, для прикладу, пацієнт, у якого є ішемічна хвороба серця, може мати больовий синдром, який є характерний для цієї хвороби, але про що знає тільки лікар, і який розпитується, тому що це не болі, які пов'язані при фізичному навантаженні або там з якимись іншими там простудними хворобами, а вони відповідають типовій ішемічній хвороби серця, і пацієнт ходить місяцями, дай Боже, що у нього не виникає ніякого ускладнення. А буває так часто, що буває 1, 2, 3 дні, тільки що людина ходила, ходила на роботу, і раптом ми узнаємо про те, що у неї наступив дуже важкий перебіг цієї хвороби. Через те нам оцінити стан пацієнта, коли у нього ще немає клінічних проявів або вони скриті, оцих хвороб надзвичайно є важливо. Хотів би ще наголосити в основному на пацієнтах, які мають підвищений артеріальний тиск. В нашій державі кількість цих пацієнтів складає приблизно від 11,5 мільйонів до 12 мільйонів. Просто задуматися над цим фактом і визначити, що це включаючи все населення нашої держави. Тобто, якщо оцінити і екстраполювати ці дані на доросле населення, то кожний третій пацієнт має підвищений артеріальний тиск, про який він нічого не знає.
І саме цікаве, і саме важливе у цьому плані, що, як правило, оці ішемічні інсульти і геморагічні інсульти виникають при початкових стадіях гіпертонічної хвороби, тому що люди в той час не лікуються, тому що вже людина, яка має довготривалий перебіг артеріальної гіпертензії, вона, як правило, приймає ті чи інші препарати і чітко слідкує за артеріальним тиском. Через те це є надзвичайно важлива частина нашої роботи. Крім всього іншого, за кордоном розповсюджена така форма оцінки стану здоров'я як якість життя. Якість життя в себе вкладає це фактично комфортне відчуття свого проживання, включаючи соціальні, моральні проблеми і проблеми, які пов'язані із здоров'ям. Це оці всі такий інтегральний показник, який має велику частину цих включаючих компонентів, надзвичайно є важливим. Виявляється, що якість життя, як правило, при наявності тої чи іншої хвороби завжди гірше у людей більш освічених, тому що вони більше оцінюють свій стан. Якість життя може бути нібито кращою у людей, які мають нижчий рівень освіти. По ідеї, створені зараз спеціальні програми, які оцінюють якість життя пацієнта і в залежності від застосованих методів лікування можуть нам допомогти у визначенні цих показників. І від цього залежить і тривалість життя. Ідея дуже проста. Саме головне – це прожити життя не тільки довго, але саме головне якісно і не надавати клопоту для держави, для оточуючих, для родини. І в цьому аспекті є надзвичайно важлива частина нашої роботи, яка, як правило, повинна йти через освіту пацієнтів, освіту лікарів, освіту взагалі всіх медичних працівників. Якщо вважати, що навколо пацієнта надзвичайно багато є людей, які займаються медициною, крім всього іншого, є ще одна проблема, яка пов'язана з тим, що дуже багато пацієнтів використовують дані про хвороби навіть не з інтернету, а просто що від свого оточення. Ну, для прикладу, хтось сказав, що йому дуже добре допомагає в лікуванні артеріальної гіпертензії той чи інший препарат. І пацієнт починає його приймати, і виявляється, що цей препарат для цього пацієнта абсолютно не підходить. Поруч знаходяться проблеми, які пов'язані з економічними витратами пацієнта. Не секрет, що велику частину навантажень на оплату свого лікування покладаються на сім'ю, на самого пацієнта, враховуючи ті обставини, що не повністю розвинута система нашого страхування в нашій державі. Але потрібно вияснити і уточнити, що ні в якому випадку не потрібно надавати пацієнту максимально можливу, як інакше потрібно виразитися, максимальну кількість різних медикаментозних засобів, тому що крім них існують іще немедикаментозні засоби, особливо на ранніх стадіях захворювання, які допомагають значним чином зменшити економічні витрати на медикаменти, особливо ті, які не є доказані по своїй ефективності. І тут ми приступаємо ще до надзвичайно цікавої такої частини нашої роботи. Це система так званих стандартів і протоколів лікування, заснованих на доказовій медицині, чим ми займаємося вже більше 15 років, і наша держава не відрізняється абсолютно нічим іншим від всіх інших держав, де варіанти надання кваліфікованої медичної допомоги чітко, ясно прописані. Єдиний наш недолік заключається в тому, що ми намагаємося серед тих стандартів лікування, які існують, користуватися тими нашими застарілими знаннями, які були ще там, наприклад, 10 чи 15 років тому назад, коли наші теперішні лікарі ще вчилися при тих умовах, коли такої кількості медикаментів, як тепер, і різних методів лікування не було. Ну, тут яркий приклад у цьому плані може бути на відомому такому препараті, як аспірин. Переважна більшість нашого населення вважає, що його використання може запобігти розвитку серцево-судинних захворювань. Але невідомо для кожного пацієнта, якщо на рівні самоосвіти це використовувати, доза препарата, тривалість, ускладнення, при яких протипокази і тому подібне. Через те всі ці моменти повинен приписувати для пацієнта обов'язково лікар. Для профілактики серцево-судинних захворювань на першому місці повинен стояти спосіб життя, потім фізична активність, потім шкідливі звички, і далі, а можливо на трошки по ступеневому значенні харчування. Якщо вважати, що для корекції артеріальної гіпертензії в першу чергу потрібно обмежити сіль, яку повинні використовувати такі пацієнти у кількості не більше, ніж 2 грами на добу. Це мається на увазі, це вся сіль, яка є і в приправах, і в копчених продуктах, і в хлібі, і у всіх інших продуктах харчування, то природньо зрозуміло, що наші пацієнти, як правило, середня кількість вживання солі на добу складає від 6 до 8 грам. В різних регіонах це буває по-різному. Природньо, зменшення кількості солі знижує артеріальний тиск без медикаментів приблизно на 10-15 мм ртутного стовпчика. На другому місці це є щоденна фізична активність. Ми пережили цей період часу за останніх 30-40 років, де всі люди колись абсолютно без доказаних методів корекції цього стану бігали від інфаркту. Тепер всі прийшли до висновку в цьому плані, що значна фізична активність, вірніше, надмірна фізична активність є шкідлива. І нам потрібно вибрати ту фізичну активність для кожного пацієнта, яка буде абсолютно толерантною, тобто звичною для цього пацієнта. І недаром тепер уже за кордоном широко розповсюджені такі методи фізичної активності, як плавання, а в наших умовах, для прикладу, ми цього не можемо використати. І тоді просто звичайна ходьба, яка особливо і важливо повинна контролюватися по дуже простому такому критерію, як частота серцевих скорочень і підвищення артеріального тиску. Там є свої закони, своє бачення, своя висока діагностична цінність різних методів, але фізична активність, яка є дозованою і зрозумілою, вона дозволить великій частині наших пацієнтів не використовувати медикаменти або використовувати їх у надзвичайно меншій кількості. Велика частина проблем в цьому плані пов'язана із людьми старшого віку, тому що, як правило, у них фізична активність надзвичайно низька, але з другого боку їм потрібно, щоб вона була фізична активність достатньо для їхнього віку важливим таким інгредієнтом тренувального режиму. І в цьому плані запропоновані в нашій державі величезна кількість різних методів лікування. Я, наприклад, категорично не підтримую ту позицію, що все наше надбання ми можемо досягти за рахунок спеціальних використання спеціальних методів тренування з великим застосуванням різних приладів і тому подібне. Тому що, по-перше, це дорого, по-друге, ми не можемо охопити велику частину людей навколо цього методу. Але існує старий відомий спосіб тренувальної фізичної активності. Якщо взяти історію розвитку нашого національного медичного університету і нашого університету Святого Володимира, то ви всі чудово знаєте, де розташований червоний корпус цього університету. І не дивно в цьому плані, що там у 1840 році, коли цей університет почав функціонувати активно з медичним факультетом, велика частина професорів жила на теперішньому вулиці Івана Франка, на вулиці Заньковецької, на теперішніх, будемо так говорити, пагорбах Хрещатику. Вони звідти йшли пішки без кінної упряжки, вони йшли туди пішки кожного дня по 1,5-2 кілометри на роботу і назад до своєї садиби. І це професори, які гуляли, будемо так говорити. Тобто у них була помірна фізична активність, і через те середня продовжуваність життя всіх медиків у університеті складала не менше 80 років. Це говорить про те, що крім високоінтелектуальної роботи, в них ще була і ця фізична активність. Є два методи, які запобігають розвитку серцево-судинних захворювань, хоч від цього важко дуже запобігти, але відомо так звана це первинна профілактика, яка в себе включає різні методи, де б запобігти розвитку серцево-судинних хвороб. Але якщо вже вони є, то є так звана вторинна профілактика, яка включає медикаментозні і немедикаментозні засоби лікування. Звичайно, тут потрібно завжди в практичній своїй діяльності обмежити методи, які у народі нібито використовуються дуже широко. Ну, для прикладу, там фізичне закалювання або, наприклад, там теплові значні процедури для людини, яка має серцеві події, або, наприклад, перенесла транзиторні ішемічні атаки, ніякої мови там про сауни або купання, або якісь інші такі речі не може бути мови. Там, де є критичні такі перепади змін організму. Або, наприклад, надзвичайно великі фізичні навантаження. Зараз дуже багато людей, особливо в старшому віці, захоплюються тенісом. Людина до 60 років не грала в теніс, починає в 60 років грати в теніс. Ніколи це не приведе до якогось певного позитивного ефекту. Якщо вже людина з дитинства цим займається, це вже інше питання, і то є певна частина тих чи інших проблем. Через те контроль хвороби може бути пов'язаний з дуже багатьма такими методами. В першу чергу потрібно оцінити стан пацієнта, з другого боку оцінити, які є фактори ризику, про які ми можемо говорити дуже багато, а фактори ризику дуже прості. Якщо людина має надмірну масу ваги, має схильність до збільшення частоти серцевих скорочень, має підвищений артеріальний тиск, у нього розмір талії переважає ті нормативні варіанти, які відомі для здорової людини, то все це свідчить про те, що вона вже попадає в ту чи іншу групу ризику і потребує навіть при незначному підвищенні артеріального тиску медикаментозної і немедикаментозної корекції. Дякую.